Режим експлуатації електросамокатів та на об'єктах благоустрою міста Чорноморська. Сторони домовились докласти спільних зусиль з метою забезпечення дотримання на території міста Чорноморська таких режимів експлуатації електросамокатів. Якщо нам двигатися у цьому руслі, укладати меморандум, тобто свої правила встановити, які, ну, нельзя вкласти в, в правила благоустрою, і зробити все ж таки місця.
Меморандум про електросамокати. В управлінні економіки мають розробити спеціальний документ. До Южненської ради надійшло звернення від підприємця. На засіданні робочої групи обговорювали, як правильно організувати прокат електросамокатів на території міста. В документі має бути прописано безпечна швидкість руху такого транспорту, дотримання правил благоустрою, схему розміщення.
З дві тисячі двадцять третього року самокат, електричний самокат приравнюється до транспортного засобу. Що це означає? Що всі порушення правил дорожнього руху, тобто і сто тридцята стаття, тобто керування у нетрезвому вигляді, і порушення всіх відповідних правил дорожнього руху, тобто переїзд на красний, на красне світло, ну і всі правила дорожнього руху, це підполягає під контроль відповідних органів. У зв'язку з тим, що самокати зараз приравнені до транспортних засобів, вони не мають рухатися по пішохідним доріжкам, по площам. Ми намагалися розробити таку, такі правила, які б урегулювали питання щодо руху, тому що це зручно для людей, і щоб не було хаосу в місті, щоб вони нікому не заважали, тобто урегулювати такі питання, щоб було зручно для всіх.
Електросамокати в Южному з'явилися цього літа. Від жителів міста надходили скарги про травмування людей користувачами самокатів. Для прикладу, учасники робочої групи брали досвід інших громад.
Ознайомившись там з матеріалами, як діяли інші громади, ми вирішили <clears throat> розробити меморандум, в який прописати на сьогодні, який затвердити потім на виконавчому комітеті, та прописати правила, які будуть е, працювати на наші, ну, на території нашої громади, щоб не було хаосу, не було там розташовані дані самокати там хто де хоче і кидати і все, і те все інше. Було запропоновано, щоб прописати в меморандумі обмежені швидкості двадцять кілометрів на годину та п'ятнадцять. Також заборонити там, щодо, розглядається питання щодо заборони вік, щоб діти самі не катались там до шістнадцятирічного, ну, шістнадцятирічний вік, та, а також щодо розташування цих самокатів.
На наступну зустріч робочої групи мають запросити підприємця. Меморандум про співпрацю управління економіки має розробити протягом місяця. Створити схему розміщення доручили управлінню архітектури та містобудування.
Смотрите, выходит, изменяются правила.